Легендарними воїнами були українські козаки. Вони вільно володіли будь-якою зброєю, за легендою будували перші підводні човни, а за своєю хоробрістю не мали рівних у жодних боях. Знаменитий чуб-оселедець мав для козаків особливе значення. Вони вірили, якщо загинуть на війні, то саме за цей чуб янгол понесе їх на небо. У сімнадцятому сторіччі під керівництвом гетьмана Богдана Хмельницького козаки розпочали визвольну війну проти Речі Посполитої, скинули польську шляхту і створили незалежну українську козацьку державу. Поховали Хмельницького у Суботові, в Ільїнській церкві, яку він спорудив за свої кошти і яка збереглася до наших днів. Історія, що завжди поруч. Українська гривня – наш символ.